Так, як можна прокоментувати це? Спробуємо запитати Романа Терлецького, це правник та релігієзнавець. Вітання вам, пане Романе.
Вітаю.
Отже, будь ласка, давайте розбиратися, що це означає, чи є це насправді протестом і, ну, яка може бути далі реакція церкви?
Ну, скажімо так. Скажімо так, по-перше, це дійсно безпрецедентна подія в історії УПЦ як релігійної організації, адже до того вони настільки працювали в синергії, весь єпископат з митрополитом, з главою церкви. І тут відбулася подія, яка повністю зруйнувала той концепт, який був вибудований ними. Я навіть не скажу, що за останні 3 роки, а фактично за всю історію незалежності України. Тут, скажімо, є одна дуже-дуже цікава річ. Тобто, якщо би вони не відреагували на рішення Кирила, значить автоматично вони визнають то, що вони і далі залишаються повністю в структурі РПЦ. Тобто не було ніякої феофанії, не було прийнято ніяких рішень, які відповідно призвели би до канонічного відриву УПЦ від РПЦ, від Московського патріархату, а це все була фікція. Чому Росія пішла зараз на такий крок, необдуманий крок, так, якщо ми беремо виключно з точки зору стратегічної? Тому що цим кроком вони собі самі засунули ножа в спину. Раз, і друге, вони зробили все для того, щоб в УПЦ відбулася поляризація самого єпископату. Тобто ми бачимо зараз 30% тих, хто реально підтримує лист, який ініціював митрополит Агафангел, так, і ми бачимо замовчування всіх решта. Тобто, так як раніше ми могли обговорювати питання їхніх вподобань, їхньої ідеології, то тепер вже документ, який має певну правову юридично-канонічну силу і який, скажімо, провокує задачу тим єпископам і тим ієрархам, які не підписали цей документ, їм провокує задачу дуже багатьох запитань. Причому запитань не від спецслужб, так, не від з боку держави, не від якихось інших релігійних організацій, так, а це вже йде запит суспільства. Тобто суспільство зараз українське на тих територіях, де знаходиться Українська православна церква, і архієреї цих територій не підтримали своїм підписом оце звернення, От суспільство має задавати запитання. Більше того, мені би було цікаво послухати, що ці єпископи будуть говорити суспільству, чому вони не підписали. Тому, ще раз повторюся, ситуація безпрецедентна, і наскільки вона буде розвиватися зараз в динаміці, дуже важко передбачити. Но Росія сама собі засунула ножа в лопатки.
Угу.
Пане Романе, буквально уточнення, у нас хвилина залишається. Звертає на себе увагу такі моменти, що заміни відбуваються в єпархіях на окупованих територіях. Можливо, це і є відповідь, чому частина реагує, частина не реагує.
Ні, я б заміни були. Більше того, в РПЦ зараз є понад 40 єпископів, які чекають зайняти своє місце в єпархії. Більше того, я не думаю, що став тригером сам Іларіон і його звільнення. Я думаю, що тригером стало мовчання Онуфрія протягом цих 3 років. Тобто церква, незважаючи на те, що вони заявляють, що це є релігійна організація, вони живуть по своєму канонічному праву, в будь-якому варіанті церква – це є суспільно регулююча організація, суспільно регулююча установа. І ми маємо з цим вважатися і маємо це рахувати.
Дякуємо вам, пане Романе. Роман ТЕРЛЕЦЬКИЙ, правник і релігієзнавець, був з нами на прямому зв'язку.